Олена і Сергій Гвоздецькі у 2022 році створили патронатну сім'ю в селі Чорнорудка Вчорайшенської громади. Нині на вихованні у Гвоздецьких перебувають троє дітей з однієї родини, каже Олена, патронатна вихователька.
Хлопчик 5 років, дівчинка 3 роки і дівчинка 2 роки. Вони у нас це вже буде півроку. Дітки, вони у нас були перші, хлопчик і дівчинка. Поки вони у нас були, мама родила ще третю дівчинку цю. От. Ну, тоді вони побули вдома, там тьотя з ними займалася, було так більш-менш нічого. Але потім знову почалися проблеми, і їх вилучили, і їх вже позбавили батьків батьківських прав. То вони у нас другий раз, то вони нам дуже рідні, ці діти.
Сергій Гвоздецький – помічник патронатної виховательки. Чоловік розповів про свої обов'язки.
І передіваю, і мию, і кормлю, і в садик вожу. Ну, все як обично, як за своїми дітьми. З маленькими легше, з старшими у нас була група дітей, за старші дуже важко. Там свої погляди на життя, свої характери.
Після того, як поміщають діток в патронат, ми збираємо МДК. Зазвичай міждисциплінарна команда збирається по випадках. Да? Залежить від віку діток. Це може бути задіяна і школа, садочки, лікарі обов'язково. Я відповідаю безпосередньо за самих діток.
Антоніна Перепелиця, начальниця служби у справах дітей Вчорайшенської громади, розповіла, семеро дітей, які раніше перебували на вихованні у Гвоздецьких, повернулися у свої родини. За її словами, термін перебування у патронатній сім'ї може бути різний.
Якщо ж дійсно за цих 3 місяці змін не відбулися, знову засідання комісії, знову ми вносимо рішення виконкому і продовжуємо термін перебування ще плюс 3 місяці, тобто близько 6 місяців може бути. Але на період військового стану цей термін може продовжуватись.
Допоки діти перебувають у патронатній сім'ї, працівники соціальної служби допомагають батькам справитися із життєвими труднощами, розповіла Оксана Ткачук, соціальна працівниця Центру надання соціальних послуг Вчорайшенської громади.
Якщо півроку дітки знаходяться, то ми постійно маму, тата чи там інших представників дітей ми постійно тримаємо на контролі під супроводом.
На Житомирщині збільшується кількість патронатних форм виховання, каже Наталія Пилипчук, регіональна директорка проєкту ЮНІСЕФ «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату». За її словами, щоб стати патронатним вихователем, необхідно пройти спеціальний курс.
Після зібрання пакету документів, якщо ви підходите на, скажімо так, на посаду потенційного кандидата в патронатні вихователі, служба у справах дітей перевіряє пакет документів, готує клопотання до обласного центру соціальних служб. Необхідно обов'язково пройти курс навчання, так звані тренінги, отримавши рекомендацію обласного центру соціальних служб, вже тоді Громада вирішує питання про створення такої патронатної сім'ї, підписується договір на сьогодні із патронатним вихователем, і з його помічником. І освіта, і наявність професії не мають жодного значення. Треба мати любов, треба мати відповідні умови.
За словами Наталії Пилипчук, на сьогодні в Житомирській області є 26 патронатних сімей. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.